Всім доброго дня. Ну що ж, випала вільна хвилинка, приїхав сьогодні на роботу трішки поприбирати в неділю, там деякі, деякі речі відправити. І заодно вирішив показати, трішки розповісти про нашого помічника нового, так, вертикально-фрезерний верстат шість Б п'ятдесят два М один. Отакий от звірок трьохтонний. Купували ми нього у Львові. До цього працював він у Харкові. От, рік виробництва дві тисячі восьмий. Модель трішки незвичайна для наших широт, так як в нас переважно або радянські продаються, або європейські е, станки. Так. Ось такого формату це, напевно, або щось <clears throat> з китайського могло би бути, або, <clears throat> або, або невідомо. Тому що база нього дуже нагадує радянський розточний станок, але вже з сучасними комплектуючими. Так? Власне, шпіндельною головою, столом. От шпін, з приводу шпінделя, вертикальна фрезерна голова з автоподачею, так, з пневмо, пневматикою. За допомогою неї зажимається, змінюється оснастка, шпіндель. Виліт, виліт шпінделя сто сорок міліметрів. Так, тут є як і е, така ручна подача при необхідності, так і е, мікроподача штурвалом, або ж автоподача е, вже через редуктор йде. От, е, ото його пульт керування, лінії, е, цифрову індикацію вже ми ставили самі. Неї не було. Люди працювали до цього на лімбах, що є, ну, вже на це, в цей час дуже незручно, так як за допомогою цим можна набагато точніше, швидше і комфортніше зробити ту або інакшу деталь. От, по тих лімбах навіть не знаю, як зараз працювати. Трішки відвикли вже, так. Що там ще по станку? Переміщення стола тут метр п'ятдесят на п'ятсот на шістсот. От, стіл, до речі, пробивали твердоміром, гартований, п'ятдесят вісім одиниць. З незвичайного, з, на стол, стіл салазки тут ідуть на покриттю. От, Турцайт Б, якщо правильно прочитав. О, тобто він е, тут не метал по металу треться, як на, на токарному, так, а метал по пластику. Дуже, дуже м'яко переміщається стіл. Ось його основні характеристики. Кому цікаво, поставити на паузу, глянути.
От. Ну що можу сказати, станок сучасний, дуже зручний, компактний. Е, можливо, трошки занадто великий для якби, наших потреб, для точилок. От, але, але за ним працювати зручно. Е, там якби на Ч П У обладнання ми не перейдемо, тому що у нас більш таки індивідуальні моделі, кожна друга, третя точилка різна, і на ЧПУшці того всього не наробиш. Та й серійні моделі якось виготовляти не, ну, надто, надто нудно, як на мене. От, більш подобається щось робити таке індивідуальне. От, а для того, щоб, як я вже й казав, деталі були вищої якості, точності, от і перебираємо різне обладнання. Наразі зупинились на цьому. Сподіваюся, він буде у нас працювати довго. От. Ну і, власне, все, що тут по ньому. Там, якщо потрібні, якщо когось цікавлять прям якісь технічні характеристики, можу, можу комусь особисті скинути, якщо прям цікаво. А, ще з незвичайно, тут система змащення йде з реле часу, так? Тут у нас вона виставляється певний проміжуток часу, і там на протязі, я не знаю, якщо поставити раз в сорок хвилин подається смазка на, на всі направляючі. Тобто, як такого насоса, який би постійно качав, ганяв масло, тут немає. От, ну і, напевно, все з такого електрошафа. Тут невеличка. <clears throat> До цього в мене був шістдесят сім ка двадцять п'ять пе еф один. О, тут два, два частотника стоять. Один стоїть на е, шпіндель, інший стоїть на, е, на подачу. Якби все досить просто. Е, на шістдесят сім ка двадцять п'ять пе еф один, один чи два. Неважливо. Це, що до, до цього в мене був, то там така шафа, як півстанка е, радянська, там так добряче наліпили, і дуже велика була е, проблема з тим, якщо щось летить, ну там прям знайти якогось спеціаліста, хто би розібрався, налаштував, дуже тяжко з цим. Тут, е, тут вже буде набагато простіше. Ну, сподіваюсь, ламатися він не буде. Ну, але якщо щось і трапиться, то з налаштуванням, налаштуваннями тут набагато проще. Ну і, власне, все. Робить він тихенько. От практично, практично і, і не чутно. От, тут у нас е, обороти шпінделя регулюються. От я змінюю. Тут у нас ідуть, йде подача стола. Також регулюється. Можна повільніше, швидше.
О. Так, я шпіндель неправильно зупинив. Тут прямі обороти і реверс. Е, також тут є, ну, перебор так званий, так, ділить один до одного і до один до восьми або до чотирьох. Ну і, напевно, з такого все. От, тож такі от справи, такий коротенький огляд, що міг, то сказав, показав. Якщо, повторюсь, когось цікавить щось окремо, можете звернутись, скину в особисті повідомлення, якщо, можливо, хтось стикався з таким станком і потрібні якісь технічні дані. Наразі все. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба над головою.